Привіт, друзі! У цьому відео буду покращувати стан цих жахливих жовтих фар. Задум у мене такий – пофарбувати їх лаком, тому що у мене немає полірувальної машинки і цей варіант для мене є найпростішим. Тож для цього мені знадобиться сам лак і для підготовки фари до лакування наждачний папір, починаючи з градації 400 до 2000. Також паперовий скотч, щоб оклеїти деталі авто для їх захисту. Це все я придбав у будівельному магазині. І так, берусь до роботи. Перше, з чого я почну, то це оклею скотчем деталі авто кругом фар. Це потрібно, щоб коли я буду перетирати фару наждачкою, не пошкодити їх. Фару оклеїв. Зараз буду знімати перший шар з фари. Беру наждачку градації 400. В неї грубе зерно, і це дасть мені змогу швидше зняти з фари жовтизну. Ще мені знадобиться вода. Періодично треба замочувати папір і фару. 400. Зараз можна бачити, що різниця дуже велика. Така вона була, а така є зараз. Зараз ви бачите фару після 600 градації. Тепер переходжу на 800 градацію. Змочую фару і наждачку. Перетираємо фару наждачкою тільки поздовжніми рухами. Не робіть кругові рухи, тому що їх неможливо буде приховати. Робота тривала. Запасіться терпінням і повторюйте це, змінюючи градацію, допоки фара стане світлою і матовою. Переходжу на тисячну градацію. З кожною зміною градації результат тільки покращується. Далі 1500.
Так виглядає перетерта фара 2000 градацією. Вже висушена. Зараз підготую її до лакування, оклею все кругом фари і обезжирю. Все оклеєно і обезжирено. Перший слой лаку буду наносити тонким слоєм, так, щоб тільки легко покрити фару. Між нанесенням треба дати лаку відпарувати 5-10 хвилин. Це після першого нанесення лаку. А це фінальний третій слой. Як ви бачите, результат дуже хороший. Незважаючи на те, що все це я робив на вулиці, де їздять машини і вітер підіймає порохи. Звичайно, що я вам не раджу повторювати за мною і робити це на вулиці. Краще це робити в чистому гаражі або і взагалі знайти людей, які займаються професійно реставрацією фар. Але цим відео хочу вам показати, що можливо і за таких умов і засобів бюджетно можна покращити своє авто. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Попереду буде багато цікавих і корисних відео.